Давайте згадаємо, коли з'явилася ця чорна бухгалтерія, коли з'явилися ці підписи, дуже багато експертів, моїх колег, народних депутатів скептично, давайте про правду скажемо, скептично ставилися до того, що взагалі ця справа може до- завершитися оголошенням підозри, обвинувачення і взагалі доведення до суду. В принципі, я був один із тих скептиків, і зараз ми бачимо, що Михайло Охендовський, як голова Ц В К ще досі, і як от дуже освічена людина, він відверто знущається над представником одного з нових антикорупційних органів і розказує, що, будь ласка, якщо у вас є щось, пред'явіть мені, я готовий ходити на допити. Те саме робить пан Довгий за заявами вже новими, за новими корупційними скандалами, які випливають з заяв пана Онищенка, депутата-втікача. Тому я думаю, що якраз така поведінка і таке ставлення до нового антикорупційного органу, воно сформоване перш за все, як, скажімо так, до непрофесійного органу. І тому зараз у Національного антикорупційного бюро і у пана Ситника, у нього, у них ще лишається дуже мало часу на те, щоб, перше, почати все ж таки ефективні розслідування. І ми побачимо дійсно, якщо вони відзвітують про ефективність своєї роботи, ми будемо продовжувати фінансувати і продовжувати підтримувати такий орган. Або просто дійсно, як показує досвід багатьох країн, ми просто вимушені будемо зробити об'єктивні висновки і просто, можливо, навіть гіпотетично припинити роботу цих органів. Але я б хотів би ще...
Тобто, можете, ви так припускаєте, що до цього?
Я ж таки, для чого було створено Національне антикорупційне бюро? Для того, щоб викоріняти корупцію в вищих ешелонах влади. Все, крапка. Вони не повинні займатися дріб'язковими статтями Кримінального кодексу, які підслідні прокуратури чи Ем Ве Ес. Вони повинні займатися пошуком злочинів корупційних саме в вищих ешелонах влади. І коли зараз ми маємо заяви пана Онищенка, депутата-втікача, і коли зараз Народний фронт звернувся до НАБУ, конкретно до пана Ситника, будь ласка, ось вам інформація. Є е, дуже авторитетне видання The Independent, які оприлюднили його, е, скажімо так, інтерв'ю з конкретними фактами, з мільйонами, мільярдами гривень і мільйонами доларів.
І прізвищами.
І прізвищами навіть називали. Та, будь ласка, займайтеся цим. Не треба займатися показовим якимось розкриттям злочинів, які, до яких взагалі нікому немає діла.
Відкривайте провадження по факту поки що.
Звичайно, звичайно.
І всіх, чиї прізвища названі, запрошуйте.
Так нас, насправді всі кримінальні...
От нарешті довго викликали, щоб хоча б під протокол взяти свідчення.
Правильно, всі кримінальні справи, вони відкриваються по факту і лише потім в процесі слідства допитуються як свідки, потім пред'являється підозра і потім лише обвинувачення і направляється справа до суду. Тому зараз ми повинні разом з ними показати результат. І ми, як депутати, да, ми наполягаємо, внесіть відомості в Є Р Д Р, почніть розслідування. Тому зараз все залежить тільки від них.
Е,